Топ-5 продуктів, які зовсім не можна на схудненні. Номер 5 – це бензин. Всього в 100 мл бензину міститься понад 700 кілокалорій, це як декілька шоколадок. Тобто це дуже калорійний продукт, який, до речі, може нашкодити шлунково-кишковому тракту. Номер 4 – цвяхи. І хоча вони містять величезну кількість заліза, вони можуть бути шкідливими для нашого мікробіома, втручатися в роботу кишківника та порушувати бар'єрну функцію цього органа. Номер 3 – запчастинки з Лего. Мало хто помічав, але величезна кількість виробників зазначує на етикетці, що ці маленькі частинки не варто класти до рота і тим паче їх проковтувати, тож не ігноруймо цю пораду. Номер 2. Продукти зі смітника. Продукти зі смітника можуть виглядати як щось навіть поживне, але ми не забуваємо про мікропластик. Адже пакети, в які ми складаємо наше сміття, здебільшого зроблені з пластику. А дослідження показують, що подібні продукти на кухні можуть виділяти значну кількість мікропластику, який проникає до нашого мозку і порушувати роботу наших нейронів. Ну і нарешті номер 1 – це капсули для прання. І хоча капсули для прання вони розчиняють жир, іначе в теорії могли б допомогти нам для схуднення, але вони можуть суттєво порушувати роботу нашого шлунково-кишкового тракту і всіх інших органів.